Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні розглянемо таку цікаву банкноту України номіналом 2 гривні. Так, ну це є банкнота зразка 1995 року. Так, ну тож розглянемо банкноту. Ну ось. Так, на банкноті зображений Ярослав Мудрий. Так, у нас тут. Так, це підпис голови Національного банку України. Так, 2 гривні. Так, до речі, елементи захисту банкноти — це водяний знак зображення Ярослава Мудрого. Та тут ще є посередині захисна стрічка. Але погано видно, на захисній стрічці так напис 2 гривні. Ну, ось така банкнотка, так, номіналом в 2 гривні. Так, до речі, банкноти ввелися в обіг в 1997 році та вилучилися в 2001 році. Ну, дана банкнота у мене є так 2001 року випуску, ось видно. Так, ну тут на зворотній стороні зображений собор Святої Софії. Ну, ось така банкнота. До речі, банкнота у мене в доволі таки поганому стані. Так, я б хотів її реставрувати, але щодо даної банкноти, то тут є невеличкий нюанс. А саме, якщо помити таку банкноту, то ось що може статися з банкнотою. Ну, тобто, ось дивіться, у мене є так ось 20 гривень. Це так само банкнота зразка 1995 року. Так, ось банкнота не є фальшивою, тобто, ну, тут погано видно, так, тут погано видно водяний знак, але дуже добре видно ось захисна стрічка. Ну, тобто банкнота не є фальшивою. Так, але ось потрапила на банкноту вода і просто краска зійшла. Напишіть у коментарях, хто знає, як почистити таку банкноту. Ну ось, до речі, так ще хотів сказати про банкноти трішки зразка 1992 року. Ну ось маю таку 1 гривню. Так ось. Ну, така банкнота, вона води, як то кажуть, не боїться. Її можна спокійно помити, почистити. Так.
Ось така банкнота. Ну, а по даній банкноті, то я не знаю, як її так відреставрувати. Так, напишіть коментарі, кому сподобалася така банкнота, у кого є такі банкноти. До речі, хотів сказати, що ціни на такі банкноти різні. Так, ну, починаючи від 50 гривень і вище. Все залежить від якості банкноти. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Так, кому було цікаво, то поставте, будь ласка, вподобайку. Підпишіться на канал. Дякую всім за перегляд. Мирного всім дня.